Часто для роботи нам пропонують завантажити якісь документи на чийсь Google Диск. Зазвичай це дають нам посилання. За цим посиланням необхідно прийти. Ми потрапимо на чужий Google Диск і туди надати документи, наприклад, для соціального паспорта. Це посилання можу дати або в текстовому документі, або в якійсь табличці, або в Viber скинули. Проходимо за цим посиланням. Коли відбувається процес, але останнім часом при переході з текстового документа не працює це посилання. Це поширена помилка, не засмучуємося. Тоді ми що робимо? Ми копіюємо це посилання, відкриваємо браузер, натискаємо плюсик, в новій вкладочці, що відкрилося в адресному рядочку, натискаємо правою клавішею «Вставити», натискаємо Enter і потрапляємо на Google Диск. На цей Google Диск нам необхідно завантажити документи. Можна зменшити розмір віконечка і, як тут пропонують нам, перетягнути сюди файли. Ці файли ми можемо розмістити на робочому столі і просто взяти їх, натиснути лівою клавішею мишки і просто перетягнути. Відбувається процес завантаження. А можна натиснути «Створити» і завантажити файли. Обираємо ту папку, наприклад, вона у нас розташовується на робочому столі. Відкриваємо і обираємо файли для завантаження і натискаємо «Відкрити». І відбувається процес завантаження. Ці файли автоматично зберігаються на цьому Google диску. Якщо ви подивилися, що ви випадково завантажили не те, то можна натиснути три крапочки «Видалити», перемістити в кошик. Все. Робота виконана.